На небесах. Ну, невже ви хочете зустрітися в іншому місці? Я думаю, що краще на небесах. Ну що ж, наше невеличке журі, такий квартет, був одностайний. Я тепер думаю, яка грамота за яке місце. Тут написано, але не написані ще команди. Ми вирішили, щоб не помилитися там в імпровізаціях, там в ка ге бе, там в збірних, в рядах, да, чисел Фібоначчі і тому подібне. Отже, третє місце здобула команда, ну там один член журі, він переживав за цю команду. Ну це не я. Я просто в цьому році в цьому інституті не читаю філософію. Ну, буду в заочників читати релігієзнавство. Ну що ж, це збірна, вони так і назвались, збірна першого курсу Інституту машинобудування і транспорту. Знаєте, завжди кажуть, що є інститути суто чоловічі, є інститути суто жіночі, а є інститути, яких дотримується баланс. Отже, друге місце дісталося команді, яка не дотримала балансу. Інститут менеджменту. Ну і, власне, з першим місцем дається все просто. Ну, маленька така компенсація. Я от після суботи і неділі, коли у нас тут в цьому залі відбувався інтелектуальний фестиваль, написав на великій афіші, які команди там, з яких інститутів здобули перше, друге, третє місце, і написав три інститути, які не змоглися, не спромоглися виставити команду на цей інтелектуальний фестиваль. Ну, сьогодні вони, як кажуть, відігралися. Відігралися, хотів сказати, руйнівельники, ні, вони все-таки будівельники, бо вони створили.
Дорогі друзі, хвилиночку уваги, просить слово Борис Іванович Мокін, ректор в минулому Вінницького національного технічного університету. Ваші оплески.
Добрий вечір. Ну, традиційно п'ятсот гривень від екс-ректора, приз глядацьких симпатій. У мене сьогодні найбільше симпатій було за е, візитку ряду інженерят.
Ваші оплески, п'ятсот гривень іде команді КВН «Ряд інженерят». Ще раз ваші оплески всім командам, які сьогодні виступали, всім переможцям. Вони всі сьогодні виграли, вони всі е, молодці. І я вам дякую також за те, що ви слухали мене. І я надію, що ви зробили сьогодні класне свято. Ще раз ваші оплески всім командам.